Я буду робити цю цибулю популярну в інтернеті, що її всі роблять, а я ще не робила. Треба вирізати отак оцю серединку, але так, щоб не було там оцієї дирочки. Отакі якось так вийнять. О! Опа! Оце я змогла. Оце так да, з першого разу вийшло. Так, так посолить. Свіже вершкове масло. Нам потрібні шматочки. Такі шматочки, щоб позапихувати ось сюди. Паприка копчена, чорний перець, сушений чесник і італійські трави. Я беру отак ці спеції і посипаємо наші цибулечки. М-м, який запах. Я бачила, беруть на сковорідках з маслом, їх розпарюють, але ж ми будемо відправляти їх у духовочку, і там ці спеції припечуться гарно і заграють. Отак кожну цибулинку ми будемо ще завертати в фольгу. Отак. І ще спеції. Отак насипаємо. Багато. Отак в масличко вони розтануть і запахнуть, так? Отак. Завертаємо. Все. В духовочку. Ну, в інтернеті почитала, що двадцять хвилин. Ні, не двадцять хвилин. Я її витягала, і вона була ще отака недопечена. А, така гарнюпуська. То я її назад засунула. О, вже м'ягенька така, м'ягенька. Смачна, а це я... М, м, м. Не їж гаряче. М, А тут хлібчиком. Ну, це, це подача не вийшла, але зато смачно. Хлібчиком вим- вимочувати це. Надо оце масличко, понимаете? Ну, такое, как колупаться. Так. М. М.